У свято новорічне бажання загадаю, про нього дуже мрію, на нього я чекаю і вірю, неодмінно настане такий час, що здійсниться бажання у кожного із нас.
Хоча ми ще діти, та мрії непрості. Ми мріємо, щоб зникли тривоги швидше всі. Щоб знову був лиш мир, закінчилась війна, і наша батьківщина, як квітка розцвіла.
Я мрію, що у школі ми будемо навчатись, онлайн більше не будемо усі ми спілкуватись, а бігти коридором і грати у м'яча. Така ось моя мрія, хай збудеться вона.
Я мрію, щоб замовкли всі вибухи та гради, додому повернулись живими всі солдати, довкола щоб лунала лиш музика і пісні, і ніхто не гинув у цій страшній війні.
Ми діти України, у нас мрія одна, щоб швидше закінчилася ця страшна війна.
Не треба нам нічого, ні іграшок, ні свята, а лиш би повернувся додому чийсь брат, син, тато.
Не треба нам ялинок, гучного святкування. Ми хочемо, щоб ворог отримав покарання за горе, що приніс він нашій Україні. Про це наразі мріють всі діти України.
Я мрію, щоб на свято зібралась вся родина. Згадала у молитві всіх тих, хто нас покинув, щоб разом пригадали щасливі ті роки, коли у мирі й спокої усі разом були.
Ми, діти України, в мирі мріємо жити, щоб вся рідня була разом і з друзями дружити, щоб кожен воїн повернувся до рідного порогу. Про це благаємо і просимо ми Бога.
Зберемо мрії ми в єдине і до зірочки звернемось. Вона почує їх усі і точно відізветься. Всі наші мрії хай здійснить, її ми попрохаємо, бо дуже сильно так ми цього чекаємо.
Напередодні свят різдвяних ми справді віримо в дива, тому і вам ми хочемо побажати, щоб ваша віра не вмира.
У нашу світлу перемогу, у наших мужніх З С У, які відстоюють свободу у тім щоденному бою.
Бажаємо всім здоров'я, щоб мали сили ви запас, щоб пам'ятали, що військовим там буде тяжко всім без вас.
Нехай вам новий рік дракона лише добро усім несе, своїм приходом вогняним зітре навколо все лихе.
Тому працюйте ви завзято, своїх ви не шкодуйте сил, бо буде армія міцною, що у неї міцний тил.
Нехай здійснить усі бажання та мрії нам прийдешній рік, а забере з собою усі страждання старий рік.
А подарує лише радість, своїм зігріє вас теплом, дасть у майбутнє всім надію та мирне небо за вікном.
І з Новим роком, з Різдвом Христовим, вітання наші ви прийміть, і щоб збулися всі бажання, різдвяну зірку попросіть.